Доброго ранку, малята! Вже прийшла весна чарівниця, неначе цариця наказ свій послала, щоб краса встала, щоб квіти й дерева розквітли. І ми з вами сьогодні намалюємо квітуче дерево. Для цього нам з вами знадобиться аркуш блакитного паперу, вушні палички, склянка з водою та фарби. Молодці, малята, дякую за роботу. До нових зустрічей!